Вітаю, друзі! Я Дарина Омелич, ви на PTV UA. Сьогодні на календарі в нас 18 березня, вівторок, і я пропоную вам оглянути оперативно актуальні новини, які сталися протягом минулого вечора, а також сьогоднішнього ранку, адже багато є про що з вами поговорити. Багато подій відбувається на міжнародній арені, всі чекають, уже не дочекаються, що ж скаже рашистський диктатор, бо сьогодні вже о 17:00 має відбутися телефонна розмова між рашистським диктатором Владимиром Путіним, а також президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Ба більше, також багато подій розгортається і на полі бою, адже від ранку лунають гучні заголовки від рашистських пабліків про те, що Збройні сили України наступають на Білгородську область Ерефії. Ну а наші військові нібито перебувають в оточенні на Курському напрямку. Ну, як мінімум, так вважає Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, і рашистська пропаганда, адже він вкотре говорить, що він рятує українських військових, які нібито в оточенні на Курському напрямку. Про це будемо детальніше говорити, проте багато деталей з'являється щодо того, що ж можуть обговорювати сьогодні диктатор рашистський Путін та Дональд Трамп. Ба більше, багато західних медіа вже дописують про територіальні поступки, про Одеський порт, а також про Крим. Ба більше, згадують знову ж таки і повернення під контроль ЗАЕС. Традиційно попрошу від вас вподобайку та коментар під цим відео, ну а також, звісно, підписатися на наш канал, адже далі буде багато цікавих новин, які ви, можливо, ще навіть і не читали. Ну і пишіть, звідки ви нас дивитесь, дуже цікаво, з якого регіону, адже ми саме мовимо із Полтави. Щодо своїх зауважень, також коментарі можете там внизу дописувати. Так от, щодо Білгородської області Ерефії. Стало відомо, що нібито Збройні сили України розпочали наступ на Білгородську область Ерефії. Наші військові вкотре нібито вже підтягують техніку та сили до кордонів. Ну, це знову ж таки пропаганда рашистська дописує, ЗМІ рашистські пишуть, ба більше, наші військові вже спростували цю інформацію. Також вони дописували, що ніхто не наступав на Білгородську область. Все ж таки розуміємо, що на кордоні нині на Сумщині, також і Курщині відбуваються гарячі події, як я вже зазначала. Напередодні також наші військовослужбовці вийшли з Суджі, і дійсно нині розгортаються важливі події на Курському напрямку. Багато теорій було стосовно того, що нібито перед початком переговорів якби то здали Курську область саме наші Збройні сили України, що був такий наказ. Проте згадаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський говорив, що все ж таки наші військові на Курському напрямку своє завдання виконали. Тобто ми бачили, що Курська операція розпочалася ще 6 серпня влітку, і розуміємо, що Дійсно, наші оборонці досить тривалий час тримали свої позиції на цьому напрямку і виконали те завдання, яке було поставлено вищим керівництвом. До речі, про вище керівництво з'явилася інформація від Гончаренка про те, що нібито навіть головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського можуть усунути через те, що сталося на Курському напрямку, що він ніби не справився з тим, що було поставлено перед ним. Проте, знову ж таки, поговоримо про Російську Федерацію, те, що відбувалося, адже розуміємо, що щодо Білгородської області це виявилося неправдою. Ну і як зазвичай рашистські пабліки дописують, вони зазвичай пишуть пропаганду, фейки, а ми перевіряємо з вами, друзі. А щодо того, що було точно, це те, що неспокійна ніч на Ерефії була вибухи, в Білгородській області також були вибухи в ніч на 18 березня, і її атакували невідомі дрони. Повідомляється про постраждалих, про це пишуть і наші колеги. Також росіяни скаржаться, що уламки безпілотників атакували спортивну арену «Белград-Арена» та торговий центр «Атлант». У місті були гучні звуки, пожежа, стовп диму, ну, нецензурну лексику, знову ж таки, використовували рашистські ЗМІ, також дописували, що є постраждалі, а от все ж таки будемо далі говорити стосовно того, що відбувалося і на міжнародній арені відбувається, адже бачимо, що сьогодні важлива подія, що Трамп заявив, що буде розмовляти з Путіним, щоби врятувати українських військових, які знаходяться нібито в оточенні, за його словами, на Курському напрямку. Далі зацитую його пряму мову. Я думаю, якби не я, то вони вже загинули. Я зміг домовитись, щоб вони, тобто росіяни, нічого не зробили зараз, сказав президент Сполучених Штатів. Ну а ми нагадаємо, що врешті військово-політичне керівництво України неодноразово спростовувало оточення сил оборони на Курщині. Ну і тепер також Путін розповість Трампу, що треба рятувати не лише вигаданих українських солдат із неіснуючого оточення, але й Суми, бо вони знову ж таки публікують кадри, що нібито вже доходять до Сум. Про це дописав Петро Андрющенко у себе в телеграм-каналі. Так от, якщо говорити про цю розмову детальніше між Трампом та Путіним, то Трамп вважає, що Росія все ж таки може погодитись на 30-денне перемир'я з Україною. Про це він заявив журналістам. Президент Сполучених Штатів оптимістично налаштований перед розмовою з Владимиром Путіним, яка запланована, як я вже зазначила, на сьогодні, 18 вересня, о 17:00 за Києвом має вона відбутися. Так от, знову ж таки, буду цитувати, що сказав Трамп. Те, що відбувається в Україні, не є добре, але ми збираємося перевірити, чи зможемо ми досягти мирної угоди, припинення вогню та миру. І я думаю, що ми зможемо це зробити, сказав Трамп. Далі він говорить, що багато елементів остаточної угоди було узгоджено, але ще багато чого залишилося. Про це Трамп написав у соціальній мережі. Він також додав, що дуже чекає на розмову із Путіним. Розуміємо, що дуже йому кортить з ним поговорити.
Але якщо все ж таки про позицію Трампа до України говорити, бачимо, що змінюється його риторика, адже вчора, коли він давав певні заяви журналістам, нічого поганого про Україну він не сказав. Тобто він говорить, що він бачить, що Україна налаштована на мир. Ну, бо більше ми розуміємо, що оця зустріч в Саудівській Аравії, яка відбувалася 11 березня, дійсно показала Сполученим Штатам, що Україна прагне миру і хотіла би якомога швидше завершити цю війну. І ба більше бачимо, що і потепління певне відбулося між представниками, делегаціями Сполучених Штатів та України. Про мир говорить і речниця Білого дому. Вона говорить, що мир в Україні ще ніколи не був таким близьким, за 10 ярдів від мети, говорить речниця Білого дому щодо майбутньої розмови Трампа із Путіним. В Білому домі також повідомили, що президент Сполучених Штатів буде готовий використати важелі тиску на РФ, якщо майбутні переговори з Путіним щодо України не виправдають очікувань. Також підтверджується, що тема ЗАЕС буде піднята під час розмови Трампа та Путіна. Ну а на запитання, чи запровадить Трамп санкції проти РФ, якщо розмова з Путіним піде не так, як він сподівається, Левіт відповіла, що він готовий це зробити, якщо буде потрібно. Ну і всі ми знаємо попередні заяви Трампа, що він сказав, якщо все ж таки Путін не буде погоджуватися на це 30-денне перемир'я, то Сполучені Штати Америки будуть все ж таки застосовувати тиски проти Росії, також і вводити санкції, ба більше напередодні була інформація, що вже певні санкції американська сторона вводить, зокрема проти банківської системи, певних банків Російської Федерації. Бачимо, що дійсно Трамп непередбачуваний. Від нього чекати можна чого завгодно, і розуміємо, що йому все ж таки дуже потрібна ця Нобелівська премія, зокрема миру. Він дуже хоче бути таким миротворцем і тому прагне завершити війну якнайшвидше. Проте цікаво, що все ж таки він сказав, що його слова про 24 години виявилися жартом. Розуміємо, що полюбляє Трамп хайпувати, полюбляє, щоб його вихваляли, тому розуміємо, що його заяви не варто сприймати всерйоз. Інколи все ж таки, перепрошую, потрібно з холодною головою сприймати те, що він нам говорить. Ну і далі, знову ж таки, Трамп говорить про те, що багато будуть говорити про територіальні поступки під час цієї розмови, і на цьому вже хайпують деякі західні ЗМІ. Ну і далі детальніше з вами це обговоримо, адже Трамп нібито може погодитися передати порт під контроль РФ. Про це пише The New York Times, посилаючись на заяви нібито від українських чиновників. Так от, по суті, очікуються переговори про те, яку угоду буде запропоновано, про переговори і нагороду, яку отримує РФ за 11 років агресії проти України. Трамп і Путін переживуть щось схоже на Ялтинську конференцію, а великі держави визначають кордони в Європі, зазначає The New York Times. Ну і неясно, все ж таки, чи погодиться Україна та європейські країни із тим, якщо Путін отримує цю винагороду, і про те, що будуть домовлятися Путін та Трамп сьогодні о 17:00 під час свого Телефонного дзвінка. Ймовірно, також, як зазначає видання, Китай зважиться на вторгнення до Тайваню, якщо Путін отримає винагороду за цю війну. Адже зрозуміло, що агресія все ж таки тільки породжує агресію, і бачимо, що багато країн між собою вже починають конфлікти. Так от також Трамп розглядає можливість навіть визнати Крим російським в рамках мирної угоди по Україні. Ще одне видання це зазначає, нібито представники Білого дому також обговорювали можливість тиску на ООН, інші країни також з вимогою зробити те ж саме. Тобто про це розповідали виданню двоє чиновників, обізнаних з цим питанням, і Трамп офіційно все ж таки не ухвалював жодних рішень, і можливі кроки щодо Кремля є одним із багатьох варіантів, які обмірковуються. А от прагнення Сполучених Штатів офіційно визнати Крим російським, ймовірно, викличе, звісно ж, величезний опір з боку Європи. Адже пам'ятаємо, як Туреччина також захищала все ж таки суверенітет нашої країни, і Ердоган тоді говорив, що він хоче, щоб Крим повернувся під контроль України. Він розуміє, що Крим – це Україна. Ну а от суперечка Трампа із Зеленським в овальному кабінеті була нібито частиною стратегії тиску на Україну. Ба більше, про це сказав сам же ж Дональд Трамп. І він говорить, що все ж таки це була частина стратегії тиску, але розуміємо, от так Дональд Трамп намагався тиснути на Україну, а от цікаво, як же він буде тиснути на Російську Федерацію, адже нас залишили без військової допомоги напередодні, нас залишили без розвідданих. А що має Росія? Росія має нібито важелі тиску на Росію має Трамп, має важелі тиску в плані санкцій проти РФ. Але поки що ми не бачимо ніяких дій, які б були проти РФ від президента Сполучених Штатів Америки. А знаєте, ще цікаво, таке республіканці із Міннесоти хочуть, щоб синдром ненависті до Трампа офіційно визнали психічним захворюванням. От такі події відбуваються, розгортаються в Сполучених Штатах Америки з тим, як вони полюбляють свого президента, як він сам себе любить. Розуміємо, що Трамп вимагає того, щоб йому підкорялися, щоб його хвалили, щоб його поважали. І там навіть розробили законопроект, який включає його до переліку визначень, пов'язаних з охороною психічного здоров'я штату. І автори законопроекту описують так званий синдром як гострий прояв параної загально здорових людей у відповідь на політику Трампа. Але, друзі, хотілося б завершувати на приємному, на тій підтримці, яка лунає з боку наших європейських партнерів, адже значна кількість країн готова надіслати миротворців.
В Україну. Знаємо, що було багато ініціатив від Макрона, президента Франції. Він тоді також зазначав, що ми готові підтримувати Україну і миротворців також після того, як буде ухвалене вже рішення про це 30-денне перемир'я, коли все ж таки Путіна дотиснуть, типу європейські країни готові. І ба більше пам'ятаємо, що нещодавно були навіть повідомлення, що й добровольців, до прикладу, американців побільшало, тобто вони готові захищати Україну, вони розуміють, як це важливо і що відбувається у нашій країні. Ну а ми ж не забуваємо і підтримувати наших оборонців, які нині на полі бою роблять все можливе, щоб ми мали з вами змогу розмовляти, мали змогу жити, мали змогу бачити своїх рідних. Ми дякуємо захисникам. Слава Україні!